Думаю, може, найду якусь дорогу кращу на Косів. Думаю, введу Косів, по навігатору поїду. Увів, вже їду 2 години, самі поля, отакі дерева. Дорога, в принципі, краща, як на Косів, без питань. Але я вже не знаю, куди я приїду цю дорогу. Хто знає, де є. Думаю, може, у вас запитаюся. Так що по навігатору якось їхати не дуже, бо не знаєш, куди приїдеш. Так що, хто впізнає місцевість, пишіть коментарі. Може, я якось за допомогою ваших коментарів зможу виїхати на головну дорогу. Хоча не хочеться на головну дорогу їхати, бо там дорога погана. Але все рівно треба якось додому приїхати. Дивіться, червоні маки скрізь по дорозі. А, яка красота, а? Червоні маки по дорозі. Дорога гарна. Хто взагалі впізнає цю місцевість, напишіть. Бо я щось геть не знаю. Ні поворота, ні наліво, ні направо. Ось так уже їду і їду. Не буду більше їхати через навігатор.